За княжим заповітом Русю стали правити п'ятеро його синів. Старшому Ізяславу батькові дав дві найцінніші волості Київ та Новгород. Святославу дістався Чернігів, Муром і Тмутеракань. Все воспайтоно від брата свого Володимира. У Полоцьку княжив Всеслав Брячеславович, правнук Володимира Великого. Він і став одним з звинуватцем великої особиці в Київській Русі. Як внук Ізяслава, старшого синів святого Володимира, Всеслав вважав, що має більше прав на Великокняжий престол. У перший похід проти Ярославичів він рушив на Новгород. Ярославичі об'єдналися і розбили військо Всеслава на березі Німа. Після цього князі запросили його до себе у шатро, нібито для переговорів, але схопили, відвезли до Києва і кинули в пору разом з двома його синами. Щоправда, в'язнями вони там пробули недовго. За кілька місяців ізяслав з братами зазнав поразки від половців. За словами літописця, люд київський збігся у Києві. І влаштували вічі на торговиці і сказали князю, от, половці розсипалися по землі, так видай, княже, оружжя, і коні, і ми ще пом'ємося з ними. І Заслав же до цього не прислухався. Тоді кияни звільнили полонених і поставили Всеслава своїм князем. І зяслав утік до Польщі просити допомоги у короля. Той дав військо і навіть очолив його. Цеслав вийшов зі своєю дружиною назустріч, але, побачивши силу поляків, утік, покинувши киян на потро. Київські ополченці ще пам'ятали звірства ляхів часів Святополка і Болеслава Хороброго, тому і не хотіли визнати законною владу князя Ізяслава. Після довгих переговорів Ізяслав таки увійшов у Київ, але послав попереду свого сина Мстислава. Той жорстоко відплатив киянам. Після цього городяни покірно зустріли ізяслава, який увійшов у Київ з королем і невеликою польською дружиною. Аби покарати зачинателя особиць, Великий князь пішов війною на всеслава, взяв приступом Полоць. І віддав його своєму синові, одначе Всеслав відбив свої землі і все повернулося на круги своя, зазнавши вигнання, облукавши Європою, знову повернувшись до Києва і загинув у міжособній битві на нежатиній ниві під Чернігом.